Добрий вечір. А, я колись починала цей а, свій блог, свій YouTube канал а, від імені жінки. Починала я його ще на Алясці. Потім дуже багато подій трапилось в моєму житті. Не було часу, не було бажання, не було енергії. Е, насправді дуже добре, що є у світі у тебе друзі, подруги, колежанки, whatever. Називайте їх як хочете. Я хочу знову розпочати цей канал для людей, для людей, кому цікаве життя як такове. Дякую Альоні Мадосік, що залишилась у Сполучених Штатах. Ми з нею а, зустрілися на Алясці, в Анкоріджі. Альона приїхала а, з Ялти, я з Черкас. І для того, щоб сьогодні вона мала свій канал, я свій, для того, щоб сьогодні ми спілкувалися вже двадцять років поспіль, для того, щоб я не забувала той час, коли я була в Сполучених Штатах, для того, щоб в її серце, в серці досі билася Україна, ми зустрілися колись. Я потім розкажу вам, <laughs> як ми вдвох намагалися робити свято восьме березня у будинку престарілих. А, тобто восьме березня свято, яке розпочалося, можна сказати, зі Сполучених Штатів, одною з причин. І ми з'ясували тоді, що Сполучені Штати, тобто жінки, навіть поняття не мають про те, що це свято існує і що започали його саме вони. Тому, а, ну, такий цікавий досвід. Розкажу вам про це колись. А ще хочу розказати про те, буду розказувати, може комусь буде цікаво про те, як я як, скажімо так, не то, що опустила руки, як в мене зросли крила від того, що було важко жити на Алясці. І я стала письменницею. У мене є декілька книг, виданих у Сполучених Штатах, у мене є книжки, видані в Україні, мої книжки читають, мої книжки, ось нещодавно була в нашій, в нашому супермаркеті книжковому і е, е, стояло запитання про те, чи будуть ще дитячі мої книжки у продажі, тому що, тому що всі хочуть це почитати, але наклад був розпроданий і, ну, можливо, будемо видавати, е, можливо, будемо видавати ще один наклад цієї книжки. А, а може, я встигну дописати другу частину пригоди Молі і її братів на Алясці. От, і вже е, перша книжка буде як частина цієї другої. Ще я вам розкажу про карти Таро. До речі, до речі, про карти Таро. Так, це теж е, частина мого життя, мого... Е, американці кажуть aging, A G E, right? Um, тому, uh, окей, just a little, just a little for American. Uh, yeah, this, um, my friend Alona Madosi, Helen Madosi, <laughs> she, she pushed me to make this, to make this, um, YouTube channel. And I invite you. Sometimes I'm gonna, um, I'm, I'm gonna, uh, provide, uh, information in this channel in, in English. Uh, this way I will, um, inform you probably of some things that happen in Ukraine, you know, from, from just regular woman, from regular family. In fact, what is going on? Because a lot of information from it's not true. Uh, everybody try to make this information have benefits from any information. Anyway, some of, uh, some of, uh, probably translations I'm going to have in English. So I invite you to subscribe on my channel, and let's we make a schedule what time I'm gonna uh, make in Ukraine. And I believe you can translate my Ukrainian into English, okay? Uh, and so uh, I invite you all, welcome. Uh, if you got questions, uh, you can ask me. I will be, uh, I'm, I'm still learning how to do all this stuff, but I promise I'm gonna answer for any questions you ask me. Окей. Повертаюся до української. А, перед тим, як все ж таки розпочати а, цей, ем, ету трансляцію, а, мені було цікаво, чи варто мені розпочати наразі зараз. І так, я спитала свій, свої таро, дуже люблю цю колоду Wild Tar-, Wildwood Tarot. А, зараз покажу вам, а, тобто книжку, от така вона. І це саме воно дуже співпрацює з моїм баченням, що взагалі таке таро, магія, езотерика і все таке інше. Тобто цю книжку написала, і це друге видання цього таро, написала ця людина, яка знімалася у фільмі, британському фільмі Робін Гуд from Sherwood. Він там грав такого мовчазного такого хлопця. От, і він дуже зацікавився, дуже цікава позиція, колесо року, дуже воно співзвучне з язичниці, з язичницькою системою. Так, от, я не зовсім believer, <laughs> тобто віруюча, тобто я віруюча, але не в те, що нам намагалися показати радянська пропаганда. От, тому моя віра, вона, вона тільки моя. І повірте мені, з тих пір, коли я почала вірити в те, що, в те, що мені заходить, в те, що мені зрозуміле, і я зрозуміла багато речей, які траплялися в моєму житті, і багато помилок, чи навпаки, я змогла уникнути завдяки моїм, моєму навчанню. Одне з навчань – це були карти Таро, ще інше навчання – це родова, родова система, як вона працює, система роду, карма роду, як вона працює, що вона робить, чого вона не робить. Тобто про це теж ми будемо розмовляти, але перед тим, як я розпочала цей, цю трансляцію, витягла карту, і вона, вона мені, ну, тобто ця карта, так, як мені показати, щоб ви бачили, так, це самітник. Це самітник. І з одного боку, тобто я задала питання, чи варто мені сьогодні розпочинати цю програму, цю трансляцію. З одного боку, ну, начебто і ні, самітник, будь сама, не виходь на суспільство. З іншого боку, подивіться, в нього є фонарик, і карта ще каже про те, підсвіти собі свою свідомість і роби так, як ти хочеш. Мені от наразі схотілося це зробити. Більше того, це, а, якщо брати е, карти Таро та а, систему зірок, систему планет, астрологію, то самітник якраз репрезентує діву. По сонечку, по сонцю, саме по сонцю. Я діва, бо я якраз вчилася у Андрія Рутовського ведичній астрології. Вона мені зайшла дуже глибоко. Потім ми про це теж давайте поговоримо. Тобто я вам розкажу, ви мені задасте свої питання, і повірте мені, єдине, до чого я насправді прийшла, про те, що і кабала, і західна астрологія, і е, східна, і таро, і всі ці, як е, звикли називати, езотеричні, і магія, всі ці езотеричні е, як це сказати, сказати, предмети, інструменти, а насправді це одне те саме, одне те саме з різних боків. Так, ви можете взяти книгу, ви можете сказати, що наразі вона прямо, прямокутна, а тут вона має зовсім інший вигляд. Якщо я її поверну так, вона буде мати ще зовсім інший вигляд, але, але насправді це одна та сама книжка. Тому е, люди, які цікавляться е, своїм життям, е, тим, що е, трапляється в їхньому житті, як зробити це краще, чому а, одні а, все життя намагаються зробити себе щасливішою, в них не виходить, а інші просто народжуються, можна сказати, щасливими. Тобто хотілося б побалакати про це з вами. Ось недавно на днях до мене прийшла ще одна колода, яка, від якої я просто <laughs> горю вогнем, Тера Волотіле, з такою офігенною ой, книжкою. От. Приїхала ця колода і книжка з Португалії. Я ще її не до кінця розібрала, але багато послухала відгуків на Ютубі від інших тарологів. А деякі зразу почали лякати людей, деякі ще щось. Тобто, єдине, що я можу сказати, для того, щоб е, практикувати і працювати з цією колодою, ну, треба повчитися, треба бути, скажімо, ознайомленими з, взагалі з системою Таро, мати, може, свою систему, як я, наприклад, маю свою. Я її не практикую дуже широко, я нікого не вчила, не вчу, а, хіба що, може, хтось звернеться сам по собі а, індивідуально. Тобто будемо балакати і про, і про е, езотерику, так скажемо. Ще про що я хотіла б розка- розказати вам, любі слухачі.
Про тварин, про моє ставлення до тварин, про ставлення інших людей до тварин, про тих тварин, які щасливі і мають гарних господарів, про тих тварин, тварин, які мають господарів, але вони нещасні у них, і про тих тварин, яких господарі просто, ну, таки, так, такого буде найменше, тому що це вбиває мене, коли я бачу, що тварина більш людяна, ніж людина. Тобто про тваринок з задоволенням почую щось в вашій історії емоційні і гарні <laughs> про ваших тварин і про ваше спілкування з ними. Я довгий час жила на Алясці, дванадцять років. А поїхала я туди, хто читав мою книжку «Бережіть янголів своїх», а той, мабуть, знає видавництво «Віват», це, правда, вже десять років тому, але вона досі у попиті, хоча книжок уже в мене немає. Не в видавництві, ані в мене книжок немає. Але е, досі питають <laughs> і хочуть купити ці, цю книжку. Е, вона є, мабуть, в електронному варіанті, якщо вам цікаво почитати, можете, можете її почитати. Видавництво «Віват». Мабуть, на Якабу вона ще є. Тож, ті дванадцять років, що я прожила на Алясці, вони змінили мене, моє ставлення, моє ставлення до себе, моє ставлення до людей, моє ставлення до, до життя, моє ставлення до старості. Ну, бачите, та, я не дуже молода. От, е, молода є. Да? Дуже молода, молода, не дуже молода, дуже не молода. От то я думаю, я зараз якраз не дуже молода. Це непросто. Як виявилось, для мене набувати віку разом із досвідом. Бо знаєте, вік має приходити разом із мудрістю. Іноді він приходить один. Не знаю поки <laughs> до мене, як він, вдвох вони прийшли, чи кожний сам по собі, але судячи з того, що мені цікаво, що мені цікаво розібратися, а чому так, чому я раніше на це не звертала уваги, чому для, зараз, наразі для мене це перестало бути проблемою, чому мені хочеться розказати іншим, що люди, набувати віку разом із мудростю, це не так просто насправді. І бути е, доглянутою, бути е, потрібною, в першу чергу собі, е, знову ж таки, не завжди виходить. Тобто питання, чому? Тобто побалакаємо про це. Цікаво буде почути від вас, скільки вам років, звідки ви, звідки ви родом, де ви зараз знаходитесь. Підписуйтесь на цей канал, побалакаємо, поспілкуємось. Можливо, це стане потрібним мені і вам. Тож, спробую вас зацікавити. Наразі я закінчую наше знайомство. Якщо у вас будуть питання, то, будь ласка, питайте.
Чорного чаю, що так далеко до зими, до морозів.